День безпечного інтернету у 2023 році відзначається 7 лютого під гаслом «Разом для найкращого інтернету». Отже, сьогодні ми поговоримо з вами про світ, з яким ви стикаєтесь кожного дня, про світ інтернету.
Інтернет – це глобальна мережа, що об'єднує величезну кількість комп'ютерів по всій земній кулі. У теперішній час інтернет – це невід'ємна частина нашого життя. Давайте спробуємо відповісти на питання: інтернет за чи проти, бути чи не бути?
Найголовніша перевага глобальної мережі Інтернет – можливості віддаленого доступу до інших комп'ютерів, доступ практично до будь-якої інформації. Це, звичайно, добре.
В Інтернеті відсутня будь-яка цензура, насильство, розпуста і шахрайство процвітають. Більш того, часто нам нав'язують те, від чого варто було б захищати, і це мінус.
Люди знайшли для себе спосіб формувати коло спілкування, який раніше був технічно неможливим. Це позитивна якість інтернету.
Вже почали говорити про новий вид захворювання – інтернет-залежності. Деякі люди буквально живуть у просторах електронної мережі, і це мінус.
Що дуже зручно і корисно, особливо для зайнятих і ділових людей, є інтернет-пошта. Вона дозволяє нам пересилати і отримувати листи з різних кінців світу за лічені секунди. Тоді як звичайною поштою це може зайняти тиждень або навіть більше. Це позитивна якість інтернету.
Ще однією позитивною стороною інтернету є реклама і магазин. Тут ти можеш знайти будь-яку продукцію, що тебе цікавить, подивитися ціну магазину, де придбаєш цей товар, та іншу інформацію і за бажанням придбати.
Особливу тривогу викликають онлайн-ігри. Вважається, що це саме вони представляють саму серйозну загрозу для психіки. Проблеми із зором, головні болі, психічні розлади, безсоння, нервозність – ось ті характерні риси, якими відрізняються геймери. І хоча більшість ігор в мережі безкоштовна, деякі гравці витрачають величезні гроші, щоб отримати перевагу над суперниками. І це мінус мережі інтернет.
Нарешті, Інтернет – це величезна інформаційна база, з якою не зрівняється жодна бібліотека світу. Це позитивна якість Інтернету.
Напевно, все-таки користі від інтернету більше, чим шкоди. Очевидно, що в найближчому майбутньому він повністю або майже повністю змінить всі інші засоби зв'язку.
Ніколи не давайте приватної інформації про себе: прізвище, номер телефону, адресу, номер школи без дозволу батьків.
Хтось говорить вам, надсилає вам, або ви самі віднайшли у мережі щось, що бентежить вас, не намагайтеся розібратися в цьому самостійно. Зверніться до батьків або вчителів, вони знають, що треба робити.
Зустрічі у реальному житті із знайомими по інтернету спілкування не є дуже гарною ідеєю, оскільки люди можуть бути дуже різними у електронному спілкуванні і при реальній зустрічі. Якщо ж ви все ж хочете зустрітися з ними, повідомте про це батьків і нехай вони підуть на першу зустріч разом з вами.
Не відкривайте листи електронної пошти, файли або веб-сторінки, отримані від людей, яких ви не знаєте або не довіряєте.
Нікому не давайте свій пароль, за виключенням дорослих вашої родини.
Завжди будьте ввічливими у електронному листуванні, і ваші кореспонденти будуть ввічливими з вами.
Ніколи не робіть того, що може коштувати грошей вашій родині, окрім випадків, коли поруч з вами батьки.
Не розсилайте лист з будь-якою інформацією незнайомим людям без їхнього прохання. Це сприймається як спам і, звичайно, засмучує користувачів мережі.
Електронним щоденником не застосовуйте текст, набраний у верхньому регістрі. Це сприймається як крик і може прикро вразити вашого співрозмовника.
Завжди поводьтеся у мережі так, як би ви хотіли, щоб поводилися з вами.
Що стосується віртуального життя, краще спробуйте знайти себе в реальному житті і в ньому стати значимою і авторитетною людиною.
Будьте другом своїй дитині. Проявляйте зацікавленість її захопленнями і обговорюйте проблеми, що виникають. Якщо ви зможете стати тією людиною, якій ваша дитина довіряє, їй не доведеться шукати підтримки у віртуальних друзів. Установіть комп'ютер у місці, доступному всім членам родини. Це значно полегшить контроль за його використанням. Складіть правила безпечної поведінки в інтернеті, в яких будуть перераховані вимоги, що стосуються користування інтернетом, а також алгоритм дій дитини при зіткненні з небезпечним незнайомцем або сексуальним домаганням. Напишіть ці правила на папері і прикріпіть біля комп'ютера. Попросіть вашу дитину відразу ж розповідати вам про неприємні ситуації під час спілкування в інтернеті, підкресливши, що ви не будете сваритися, про що б вона не розповіла. Переглядайте інформацію, що міститься в комп'ютері чи телефоні вашої дитини. Це допоможе вам контролювати її спілкування в мережі. Нагадайте дитині про те, що всі правила безпеки в інтернеті залишаються в силі й тоді, коли вона користується інтернетом і не вдома, наприклад, в інтернет-кафе чи у друзів. Користуйтесь програмами батьківського контролю, застосовуйте засоби блокування небажаного контенту і зайвої реклами, встановіть налаштування безпечного пошуку в Google, YouTube та на інших сервісах, які використовуєте.